Україна готує подальшу роботу з ключовими партнерами щодо оборонної підтримки. Про таке у вечірньому відеозверненні до українців заявив президент Володимир Зеленський. Сказав, що січень та лютий мають принести відповідні результати. Водночас додав, що за допомогою безпекових гарантій з іншими країнами вдається реанімувати систему міжнародного права.
Всією архітектурою безпекових гарантій, новою архітектурою, ми фактично повертаємо до життя, реанімуємо систему міжнародного права. І коли для України буде повернута справедливість, коли наша безпека буде відновлена, це і для інших у світі працюватиме.
Загарбники не полишають спроб витіснити сили оборони на Лиманському напрямку. За даними Генштабу, лише за добу наші захисники на цьому напрямку відбили шість атак поблизу Тернів, Ямполівки на Донеччині та ще сім на Луганщині. Безуспішно окупанти намагаються штурмувати, зокрема, українські позиції в Серебрянському лісі. Репортаж із Донеччини Олександра Кривокульського.
Серебрянський ліс на Донеччині залишається однією з найскладніших ділянок фронту. Ворог намагається штурмувати наші позиції. Тут не стихає гуркіт артилерії, а в небі чатують ворожі безпілотники.
У нас атакують ланцети. Е, ось. А і дуже багато зараз безпілотників, які літають, коректують авіабомби, каби коректують дуже багато. І взагалі так якби від них нема спокою.
Тут ніколи не вгадаєш, скільки прилетить. Може один прилетіти, може три з інтервалами десять-п'ятнадцять хвилин. Тут вже як пощастить.
Попри лісисту місцевість, окупанти навмання ведуть вогонь, щоби знищити техніку, розповідають військовослужбовці артилерійського підрозділу. В ось цю САУ росіяни намагалися влучити вже кілька разів.
Саме в цю лебідку ланцет прилетів був, але він так бочком пройшовся, то ящик з баніками відлетів. І в машині нікого не було.
Наші армійці кажуть, у лісі трохи легше маскувати техніку та оборонні рубежі.
Коли обстріл, трошки дерева від снарядів прикривають. Це досить допомагає, це краще, ніж в чистому полі знаходитися.
Однак російські війська не припиняють запускати ударні дрони. Щойно ми потрапили на позиції, окупанти підняли безпілотника у наш бік.
Зараз щось летить, ну що не ясно. Бажано ховатися, спостерігати і так.
Коригує вогонь Микола, йому цілі передає аеророзвідка, втім розрахунки робить заздалегідь та стежить у монітор.
Працюємо ми в напрямку, можемо по діставати в тому напрямку. Але, ну, дивлячись від задач, якщо треба, то можемо дуже швидко переміститися туди, куди треба діставати.
Найбільше, каже Микола, переймається за наших піхотинців на лінії зіткнення, тому старається, щоб кожен артилерійський снаряд поцілив точно у ворога.
Чим швидше ми то робимо, тим більше життів ми спасаємо. То, знаєте, я артилерію сприймаю не як на ураження, а не як на захист. Ну, то моє особисте бачення, для чого має бути артилерія? Щоб захистити своїх.
Захисники знищують всі цілі, що несуть загрозу нашим оборонцям.
Це може бути і піхота ворожа, бліндажі, окопи, техніка, яка схована по всьому лісу. На цьому напрямку є все. Тобто конкретизувати тяжко, є все від тяжкої броньованої техніки до легкої автомобільної. Вони використовують навіть мотоцикли.
В одній із останніх атак окупанти дістали гідну відсіч від наших оборонців, тому наступати стали менш жваво, але хлопці постійно на чергуванні та готують бойову машину до роботи.
Снарядів вистачає зараз?
Ну, хотілося б побільше. Деколи буває, що стільки їх лізе і просто ну, не, ну, не, не вистачає одного-два, щоб іменно добити.
Окупанти щоразу кидають все більше живої сили на захоплення наших позицій, та наші захисники не дають прорвати лінію оборони.
Та чим поскорше вигнати ту мерзоту з нашої землі. Чесно кажучи, тяжко і втомлені, але боремося.
Відчуття те, що на нас сподіваються люди. Ну, друзі, знайомі. У мене дуже багато знайомих, і вони мене реально підтримують.
З Донеччини Олександр Кривокульський, Сергій Кисельов та Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
За їхньою допомогою українські бійці проникають у тил ворога та отримують важливу інформацію. Це про дрони, які вкрай необхідні нашій армії. Підсилити можливості зе ес у може кожен з нас своїм донатом. ку ар-код ви бачите зараз на екрані, тож якщо можете, перекажіть будь-яку суму. Пам'ятайте, безпілотники допомагають ефективніше вражати ворожі позиції та техніку окупантів. Забороняли говорити українською та тримали в нелюдських умовах, погрожували відрізати вухо та стріляли над головою. Так, військовий з Кіровоградщини Юрій Рубан розповідає про полон у вагнерівців. Чоловік вважає, йому пощастило двічі – вижити після поранення та неволі. Свою історію він розповів Лілії Кочерзі.
Це кадри звільнення з полону ста сорока українців. Обмін відбувся наприкінці дві тисячі двадцять другого. Серед тих, хто повернувся додому, Юрій Рубан з міста Помічна, що на Кіровоградщині.
Слава Україні!
Понад тридцять років захисник працює на залізниці. В часи АТО був волонтером, а від початку повномасштабного вторгнення взяв до рук зброю. Хоча має двох дітей з інвалідністю, Юрій вирішив захищати країну.
У мене на той час дитина лежала в Кропивницькому лікарні, то я ну, відразу поїхав, щоб її забрати. Ну, на другий день ще так підготовка була, там рюкзак, там речі якісь зібрати, а на третій день я в воєнкомат пішов. Мотивація одна, щоб не пустити ворога в свою країну.
У Бахмуті стрілець п'ятдесят сьомої бригади потрапив з побратимами в оточення, а після трьохгодинного бою у полон. Під час штурму куля прошила йому бік, а дорогою до своїх бліндажів окупанти розтрощили прикладами руку.
Ламали пальці, око мені, ну, я не знаю чим, чимось, може шомполом, може чимось, ну, не таким гострим, як ніж. Ну, почали видавлювати, що я вже відчуваю, що, що зараз воно просто потече. Ну, там закричав, але ж вони, ну, що добивалися, щоб я там їм щось сказав.
Росіяни кинули бійця у в'язницю на Луганщині. Юрій згадує, в полоні потерпали від холоду, нестачі води та їжі. У підвалі не було навіть вбиральні, вихід на вулицю заборонений.
В камері були і з відрубаними пальцями, і хлопці говорили, і током били. Дуже багато вбивали просто, що там в бліндажах. Сюди не доходили. Багато хлопців просто, от танкісти останні троє чоловік, зайшли в камеру, то просто розбиті пальці, це молотками розбивають.
За два тижні Юрія обміняли. Для рідних це стало справжнім щастям.
Ми в одну сторону йдемо з білим прапором, а вони в нашу. І, ну, так ми проходимо, то ми всі не бриті, побиті, сині, там, на носілках несуть. Вони всі йшли своїм ходом і, ну, не видно, щоб е, з них знущалися так. Всі, кого поміняли, вони поверталися в нашу е, тюрму.
Вони вже
Можливо, то і їх, ми крики чули, можливо, то їх допитували.
Двоє жителів Помічної повернулися з ворожого полону, розповідає місцева волонтерка Вікторія Яценко. Жителі громади підтримують захисників та допомагають армії.
Молимося за всіх наших захисників, за тих, хто на нулі, за тих, хто на навчанні в Україні і за кордоном. Молимося за тих, які в полоні. Чекаємо. Максимально робимо все можливе і залежне від нас для того, щоб їм допомогти.
Нині Юрій Рубан повернувся на роботу. План на майбутнє, каже, один – жити. І ділиться. Влітку втілив мрію, піднявшись на Говерлу із синами. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Росія провела ротацію ракетоносіїв у Чорному морі. Замість малого ракетного корабля російські війська вивели на бойове чергування фрегат «Адмірал Ессен», озброєний крилатими ракетами «Калібр». Як повідомили у прес-службі Сил оборони Півдня України, окупанти тримають на поготові вісім калібрів, тож ракетна загроза залишається високою. Сили спеціальних операцій Збройних сил України показали, як знищили ударним дроном російську станцію «Фара». Відео розмістили на своєму телеграм-каналі. Портативну радіолокаційну станцію екіпаж виявив під час ведення розвідки на південному напрямку, йдеться в дописі. Варто зазначити, що «Фара П В» – це станція радіолокації ближнього виявлення з пристроєм панорамного огляду, яку армія Р Ф використовує для спостереження в умовах обмеженої видимості. Координати цілей, які виявила ця Р Л С, передають засобам ураження. У Росії заявили про атаку дронів на три області – Тульську, Смоленську та Орловську. Про це повідомляють російські телеграм-канали із посиланням на Міноборони країни-агресорки. Спочатку в російських соцмережах опублікували кілька відео про вибухи у Тулі, це місто за триста кілометрів від кордону, і написали, що безпілотник атакував Щегловський вал. Це завод, який працює на російський військово-промисловий комплекс. У Ленінградській області, у порту Усть-Луга, що за тисячі кілометрів від кордону з Україною, через безпілотник, як твердять місцеві, стався вибух та пожежа на нафтовому терміналі. І про дронову атаку Міноборони Р Ф заявили у Смоленській області. Там буцімто знищили чотири дрони. Знищення військового потенціалу ворога – це законна ціль, і неважливо, на якій відстані цей потенціал зберігається, заявила в ефірі телемарафону «Єдині новини» керівниця об'єднаного прес-центру оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. Водночас додала, все, що ворог може спрямувати про нас, має бути ліквідоване.
Це дійсно те, що живить вороже військо. Крім того, саме так працює і вся світова спільнота, зокрема санкції, яких ми вимагаємо і про які ми говоримо, вони спрямовані саме на те, щоб у ворога не було можливості відновлювати свій потенціал військовий. Отже, яким чином він буде знищений, знов-таки, повторюся, не так важливо. Важливо те, що він буде знищений.
Переховується від слідства. Служба безпеки України оголосила у розшук колишнього народного депутата та лідера забороненої Комуністичної партії України Петра Симоненка. Про це йдеться на сайті Міністерства внутрішніх справ. За даними слідства, Симоненко разом з сім'єю втік до Росії під час окупації Київської області. Торік у серпні С Б У оголосила йому про підозру за двома статтями – публічні заклики до захоплення державної влади та виправдовування збройної агресії Р Ф проти України.
Куди подіти новорічну ялинку? Найпростіший та найбільш екологічний спосіб – віддати її на утилізацію. Як переробляють хвойні дерева та що з гілками можна зробити в домашніх умовах? Іван Сірецький розповість.
Для чернівчанки Тетяни новорічні свята офіційно завершені. Нині жінка розібрала обсохлу ялинку та викинула її до спеціального контейнера.
Була об'ява, що тут буде місце, і так добре ми взагалі-то там завжди там біля мусорки це клали. А зараз так все добре, звісно. Люкс.
Аби чернівчани не викидали дерева до звичайних смітників, по місту встановили п'ятдесят ось таких човників для великогабаритного сміття. Звідси ялинки потрапляють на підприємство з утилізації відходів.
Небезпечно, щоб ялинки потрапляли на сміттєзвалище, можуть виникнути пожежі, і для цього ми робимо все необхідне, щоб не вивозити їх на сміттєзвалище, а подрібнювати їх і використовувати їх в подальшому.
Декілька працівників підприємства по черзі завантажують дерева різного розміру до подрібнювача гілок.
Беремо цілу ялиночку, яка міститься в приймальний пристрій, от, і далі працюють саме ножі, які подрібнюють цю справу.
Таким способом тут щодня утилізують сотні хвойних дерев. На цьому апараті життя новорічних ялинок, здавалося, мало би закінчуватися. Однак подрібненим тут гілочкам знаходять нове застосування.
Для того, щоб підживити якісь дерева молоді, для, ну, так же само для, як дрова можна їх використовувати. Можна використовувати для палетів, які в подальшому використовуються для отоплення.
Тому важливо, аби дерева викидали у відповідному вигляді, каже директор переробної компанії.
Люди мають принести ялинку без прикрас, без поліетилена. Вони ж можуть завернути їх в ковдру, принести, струсити ковдру в контейнер і чисту ялиночку викинути в лодочку.
Водночас, перш ніж здати дерево на утилізацію, навіть вдома гілки ялинки можна використати із користю.
Варіантів безліч. Насправді це може бути і декор, який буде слугувати вам далі впродовж зими і тішити око. Наприклад, це можуть бути такого формату зірочки, також віночок, в принципі.
Або ж зробити ароматизатори, які кладуть у шафу для приємного запаху речей. Для цього майстриня спершу виливає розтоплений віск у форму, а потім викладає туди хвою.
От ми хаотично собі можемо десь викладати, а можемо просто взяти потім і покласти десь повністю нашу гілочку.
Для сильнішого аромату дівчина додає декілька крапель соснової олії, а поки усе застигає, показує, як зробити свічку із хвоєю. Перш за все потрібно закріпити бавовняний гніт на листі бджолиного воску, каже майстриня.
Після цього всерединку ми також можемо додавати нашу ялинку. У вас не буде через це ніякої пожежі, вона просто, коли буде горіти, буде давати додатковий аромат. І потім знову це все прогортаємо.
десять хвилин роботи і вироби готові.
А от у нас вийшло таке миле арома саше і наша свічечка. Дуже приємна згадка, справа руками і додатковий декор у вас вдома. Корисний і дуже пахучий.
Іван Сірецький, Вадим Зарицький, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.